Відкриваю багажник з ноги, все працює. І тут бачимо, що? Бачимо вітряк. Вчора мав пригоду, довелось мені його забирати не так, як завжди мені М3 Cargo привозять. А мої компоненти обладнання всього так, а довелось забирати його десь там в полях, в місцях. Ну, таке, це окрема історія. І це ніщо інше, як машина з гвинтом регульованого кроку. FD4. Вон його лопаті. Там лежать всі елементи. Отак от вліз цілий цей вітрячище. Я би його в одній коробці просто би не засунув. Хоча коробка була класна, все спаковано чотенько. Ну, але воно важило 160 кг, довелося його розкочегарити по шматочках. І, чесно кажучи, я не дуже зрозумів, чого вони хаба приліпили, тому що він зробив цю штуку дуже-дуже важкою. Якби я ледь не укакався, поки оце сюди засунув самостійно, але, ну, що є, то є, з цим нічого не зробиш. Коротше, отаке от, приїхало це чудо. Будемо скоро будемо дивитися, бо пора його на оту пусту 15-метровочку туди залупити нарешті і поставити, щоб він же ж уже працював і робив корисну роботу.